В Україні все ще в частині областей йтиме сніг, також зберігається тенденція до морозів вночі, а денна температура близько нуля градусів. Де буде сипати сніг та де буде найхолодніше, більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у вівторок, двадцять шостого листопада, сніг йтиме у Луганській, Донецькій областях та в Криму. На всій решті території нашої країни без істотних опадів та буде переважати суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер незначний – три вісім метрів на секунду. Вдень по всій країні буде холодно, всього від мінус одного до плюс двох градусів тепла. Лише у західних областях буде трішки тепліше до плюс шести градусів. Вночі по всій країні очікується від нуля до мінус п'яти градусів морозу. Дорогі глядачі, сімдесят сім відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, двадцять сьомого листопада, сніг очікується у Вінницькій, Житомирській, Київській, Чернігівській, Сумській та Харківській областях. А ось на решті території країни буде панувати суха та сонячна з періодичною хмарністю погода. Вітер цього дня помірний – три вісім метрів на секунду. Температура повітря вдень буде від мінус одного до плюс трьох градусів тепла. У південно-західних областях тепліше до плюс п'яти градусів. Вночі по всій Україні буде від нуля до мінус шести градусів морозу. У четвер, двадцять восьмого листопада, дощі пройдуть на Волині, Закарпатті, у Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській та Рівненській областях. На всій решті території країни буде переважати суха та сонячна з мінливою хмарністю погода. Вітер відчутний – п'ять-десять метрів на секунду. Вдень по всій країні стане на пару градусів тепліше та буде від плюс одного до плюс чотирьох градусів тепла, а у південно-західних областях буде ще тепліше до плюс шести плюс семи градусів. Вночі по всій країні очікується від мінус трьох морозу до плюс двох градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!